Доброго дня, малята! Послухайте, яка чудова музика лунає. Що вона вам нагадує? Так, шум вітру, шелест листя, дощ. Правильно, ця музика ніби запрошує нас до осіннього лісу. А ви знаєте, яка зараз пора року? Так, вже осінь. Яка вона рання осінь? Які зміни відбуваються в природі? Так, зміна кольору листя. Погляньте на ці картинки. Які кольори ви бачите на деревах? Вірно, жовтий, червоний, помаранчевий. Це немов художник розмалював дерева різними фарбами. Ми називаємо це золота осінь. А що роблять люди восени в садах та на городах? Вірно, збирають овочі, фрукти. Погляньте, що це? Так, це кошик з овочами та фруктами. Що це в кошику? Це щедрі дари осені. А що роблять пташки, коли стає холодно? Так, пташки відлітають у теплі краї. Пропоную пограти в дидактичну гру під назвою «З якого дерева листочок?». Подивіться, вітерець приніс нам багато різнокольорових листочків. Давайте спробуємо відгадати, з якого вони дерева. Який це листочок? Так, це кленовий листочок. Він з якого дерева? Так, з клена. А цей? Так, це дубовий листочок. З якого він дерева? Вірно, з дуба. А цей листочок? Так, березовий. З якого він дерева? Вірно, з берези. Це який листочок? Так, каштановий листочок. Він схожий на велику розчеплену долоньку, має багато пальців. Він росте на дереві каштан.
А це який листочок? Так, це липовий листочок. Він росте на дереві липа. За формою нагадує сердечко. А цей листочок як називається? Так, це тополиний листочок. Зазвичай має трикутну або овальну форму з довгим черешком, тому він так сильно тремтить на вітрі. Він на якому дереві росте? Так, на тополі. Пограймо в гру «Палітра осені». Дітки, погляньте на осінні листочки та назвіть якомога більше кольорів, які ви бачите на осінніх листочках. Так, і зелений, і жовтий, і коричневого кольору, фіолетового, помаранчевого кольору, бордового кольору. Назвіть кольори, які ви бачите на квітах. Так, це і білий, і фіолетовий, і жовтий, і бузковий колір, і помаранчевий. Так, назвіть кольори, які ви бачите на небі осінньому. Так, синій, блакитний, білий, навіть червоний та жовтий. А який колір осені ваш улюблений? І чому? Малята, ви великі молодці! Що нового ви сьогодні дізналися про осінь? Які кольори вона нам приносить? Чому осінь називають золотою? Так, дітки, осінь – це дуже красива пора року, повна яскравих фарб та щедрих подарунків. Давайте берегти і любити нашу природу. До зустрічі!